Магазин «Соляні лампи» по вулиці Спортивній, сто шістнадцять, ес ем те Солотвино, Закарпатська область України пропонує отаку шикарну, маленьку, невеличку лампу два і сім кілограми висотою шістнадцять сантиметрів. Але її достатньо, щоб іонізувати середню кімнату до двадцяти п'яти квадратних метрів. Е, в основному вс-, все залежить від того, як довго вона буде працювати, тобто включеною буде залишатися. Чим більше вона буде включена, тим більше вона буде іонізувати, е, повітря. Ось і все. А якщо ще й буде десь, о, зволожувач повітря або щось зволожувальне, якщо атмосфера бул-, буде волога, то ефект лампи різко збільшується. Захист від бронхолегеневих захворювань.